Вітаю! Я Аліна Бережна і зараз коротко про погоду на двадцять шосте травня. У Черкасах завтра похмура погода, можливий невеликий дощ. Тут стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти чотирьох, а вночі опустяться до вісімнадцяти вище нуля. В Умані та Звенигородці буде мінливо. Тут від двадцяти трьох до двадцяти п'яти з позначкою плюс вдень та шістнадцять-сімнадцять тепла вночі. У Каневі та Золотоноші сонце рідко з'являтиметься за хмар, можливі опади. Температура вдень триматиметься у межах двадцяти трьох — двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, а вночі шістнадцять-сімнадцять вище нуля. У Смілі та Чигирині похмуро. Вдень буде двадцять три — двадцять чотири градуси тепла, вночі шістнадцять-сімнадцять з позначкою плюс. Всього найкращого і будьте здорові! До зустрічі на телеканалі ВІККА!